Їй аплодували у найвідоміших оперних театрах Європи та Америки. Нею захоплювалися не лише диригенти, партнери, але й найбільш вибагливі музичні критики. Українська співачка Ірина Маланюк здобула світове визнання за кордоном, однак довгий час залишалася невідомою на батьківщині. Тепер цю несправедливість частково виправлено. В Івано-Франківську на стіні будинку, де минула юність майбутньої примадонни, встановили пам'ятну дошку.
Ірина Маланюк походила з інтелігентної, навіть аристократичної родини. Її батько – відомий лікар та громадський діяч Осип Маланюк.
Досліджували ретельно
А мати була далекою родичкою французьких герцогів.
щодо
Ще змалку дівчині віщували музичну славу. Перші уроки вокального мистецтва вона здобула в Станіславові. Згодом були Львів, Варшава та Відень. Унікальне поєднання незвичного голосу, сценічної зовнішності та акторського таланту Ірини Маланюк не залишали байдужими ні режисерів, ні глядачів.
80 оперних ролей. Я не знаю, чи ви це тепер уявляєте, бо зараз опера не є вже в такій повазі. Але тим не менше, можете це представити. Вона, крім того, багато ораторій, кантат, також сольні виступи концертні. Все це вона робила.
Музичний тріумф Іри Маланюк десятиліттями описували найвідоміші критики та журналісти. Серед шести томів рецензій жодної негативної, зазначає дослідниця. У той же час на батьківщині про знамениту землячку не згадували жодним словом.
Такий був час, що не то, що широкі, так, слухачі широкого кола не знали, але спеціалісти не знали. У нас все було захід замкнений. А тим часом то співачка рівна найбільшим славам, ну в тому числі і Крушельницькій.
У творчому доробку співачки були й українські музичні перлини. Разом із симфонічними оркестрами вона виконувала твори Лисенка, Людкевича, Січинського, а також десятки народних пісень. Іра Маланюк завжди підкреслювала, що вона українка. Проте в рідний Станіславів змогла приїхати лише на початку 90-х років. Попри славу та поважний вік, тоді вразила земляків енергією та простотою в спілкуванні.
Після війни вона ніколи не була в Станіславі. І для неї це було надзвичайно зворушливо. Дійсно, в неї сльози на очах стояли. І я зрозуміла, що вона дуже чуйна, дуже чутлива. Разом з тим відчувалося дійсно в особливості поведінки її, оця винятковість, якась такий аристократизм, та постава горда. Це вже понад 80 років її було. Вона себе дуже так тримала і незалежно, і гордо, і разом з тим дуже по-людяному.
Пам'ятну дошку Ірині Маланюк відкрили в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Вона стала п'ятою в списку видатних імен, які тепер повертають собі заслужену славу, розповідає ініціатор проекту Руслан Марцінків.
Моя мрія є те, коли ми встановимо 20 дошок, ми обов'язково зробимо молодіжний такий чи гру, чи флешмоб, для того, щоб, власне, молодь могла вже в сучасному методі, а сьогодні ці дошки, до речі, вперше в нашому місті дозволяють використовувати і QR-код і використовувати посилання на сайт, який створений під цю програму «Івано-Франківськ – місто героїв». Все це дозволить, власне, усучаснити історію і стати таким містком між старшим поколінням, яке творили наше місто, і між тими, які будуть творити це місто.
Загалом програма «Місто героїв» вже містить інформацію про 50 івано-франківців, які здобули визнання у різних сферах.
Але не тільки, щоб знали її слухачі широкого кола, але, наприклад, спеціалісти.
Однак цей список є відкритим, зазначає депутат.
Я сама.
А отже, кожен мешканець може подати свої пропозиції щодо тих осіб, які заслуговують гідної пошани.